Доброго всім дня. У нас відбувається засідання комісії з питань житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку. Кворум у нас є, тому можемо розпочинати згідно порядку денного. Є запрошені, є директор департаменту комунального господарства пан Михайло Смушак і директор департаменту інфраструктури пан Ігор Сенчук. Ну, почнемо по порядку. Пане Михайло, про надання згоди на прийняття в комунальну власність Івано-Франківської територіальної громади квартир, що належать Національній поліції.
Шановний Віталій Миколайович, шановні члени комісії, традиційне питання. Звертаються до нас ті чи інші організації про прийняття у комунальну власність. Ми виносимо на виконавчий комітет, потім на сесію міської ради просимо підтримати. Це їхній житловий фонд, належить їм у праві власності, тому, відповідно, просимо прийняти в комунальну власність.
Є запитання? Пропоную рекомендувати сесії міської ради прийняти дане питання. Хто за? Всі за одноголосно. Прошу записати одноголосно. Друге питання аналогічне тільки головному управлінню Національної гвардії.
Так, аналогічне питання. Квартири належать Національній гвардії, відповідно, просять прийняти комунальну власність. Ну, напівтехнічне питання.
Знову ж таки, немає питань? Питання технічне. Хто за дане питання? Всі одноголосно. Запишіть протокол. Третє. В комунальну власність
Так, це є звернення товариства з обмеженою відповідальністю «Благоінвестбуд» про те, що вони безоплатно передають в комунальну власність громади квартиру 283 на вулиці Хіміків, 28, корпус 14. Просимо підтримати.
Нема питань? Голосуємо. Хто за? Всі одноголосно. Так, далі. Про внесення змін до рішення міської ради від 21 січня 2021 року і пішло далі по тексту.
Дивіться, це дуже технічне насправді питання. Ми просто почали десь вивчати, дочитуватися до даної програми і десь виявили, що там ще стоїть стара назва департаменту, стоїть департамент житлово-комунальної політики та благоустрою, вже давно нова назва є департамент інфраструктури, це в тексті. І ще один пункт, ми там додаємо після слів «енергодім», додаємо ще «гріндім», тому що зараз ми так само працюємо по цій програмі. Тобто такі дві технічні зміни, щоб не було якихось питань. Потім, тому що це кошти і фінансування, тому просимо підтримати.
Є запитання?
Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Так, п'яте. Зміни до програми.
Так само ми дану програму приймали ще у 2022 році. Відповідно, життя не стоїть на місці. І зміни стосуються виключно додатку до цього рішення. Ось ми його викладаємо в новій редакції. Ну, я можу так озвучити по пунктах, щоб ви зрозуміли, що це за пункти. Наприклад, пункт другий додатку. Ремонт доріг, площ, ми додаємо слово мостів. І додаємо влаштування понижень пандусів, тому що зараз це дуже актуальне питання, відповідно, ну, щоб відповідно воно було відображено. Чому важлива ця програма? Тому що коли ми здійснюємо будь-які фінансування, плануємо бюджет, формуємо наші титульні списки, відповідно, ми завжди посилаємося на те, що у нас є така програма, відповідно, ми маємо на неї виділяти кошти. Ну, до прикладу, так, пункт четвертий, додаємо, там було слово встановлення аншлагів, додаємо придбання, заміна та встановлення. Ну, тому що ми не тільки як роботи замовляємо ці послуги, ми ще так само і купляємо їх. Ось, додаємо тут міську рятувальну службу, тому що в цьому пункті вона була викинута. Шостий пункт ми додали новий фактично, це є виконання проектно-кошторисних робіт, встановлення модульних котелень, придбання необхідного обладнання та комплектуючих для реконструкції існуючих котелень, теплових мереж та монтажних робіт для підключення споживачів від котельні на вулиці Індустріальна, 34. Це є фонд теплокомуненерго. Відповідно, ну, зрозуміло, ви знаєте, що зараз там пріоритет переключення котельні на індустріальну, тому ми додаємо, щоб це було в нашій програмі. Сьомий пункт – фінансова підтримка на відшкодування поточних витрат, які виникають в процесі господарської діяльності. Ми сюди додали всі наші комунальні підприємства, ну, тому що ми десь таку фінансову підтримку надавали впродовж навіть уже цих років, ну, і щоб воно надалі у нас було зафіксовано. Восьмий пункт додали в кінці там речення, ну, частинку речення, придбання матеріалів, обладнань для ремонту та утримання водопровідно-каналізаційних мереж. От, не буду так зупинятися, далі технічні. Полігон додав, що їм треба буде десь на майбутнє ремонт та утримання сортувальної лінії. Ми додали 38 пункт до даного додатку. Тут 44-й пункт влаштування огорож на діючих та закритих кладовищах. Ми додали в селах громади слова в кінці ж, тому що ми такі роботи виділялися кошти і ми їх фінансували.
Тому що бардак.
І 56-й пункт – це є заміна вікон. Це нова програма, яку ми прийняли відповідно по встановленню вікон. Ми тут повністю 56-й пункт додаємо. Додаємо 64-й пункт розширення мережі обслуговування електротранспортом. Для електротрансу цей пункт.
Ну і 67-й пункт додали, називається він «Виконання умов фінансової угоди проект «Міський громадський транспорт» між Україною та Європейським інвестиційним банком. Це теж по тому, в чому ми працюємо і за що ми будемо потім віддавати кредит.
Угу.
Тому прошу, такі, ну, технічні насправді зміни, тут не стосується грошей, тут нема грошей, ну, але зрозуміло, що це кошти є.
Ясно, грошей нема. Добре, є в когось питання? Якщо нема питань, прошу, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Всі за одноголосно. Пане Ігор Сенчук, що передаєте черговий раз?
Доброго дня всім. Ну, в основному це передаємо дерева, які були цього року висаджені в рамках акції нагоди пам'яті воїнів. Це є, ми через рішення сесії мусимо передавати ОСББ і всяким установам, які не є комунальною формою власності. Також лавки, урни, пандус на паркове ОСББ і майданчик на Джохара Дудаєва 30Б. Це теж бюджет участі, аж тепер заплатилося ось недавно, і ми його передаємо. Вони всі, ці ОСББ дали згоду, тобто з усіма погодженнями всі все беруть, тільки треба рішення.
Ясно, нема питань, так? Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Так, і маємо останнє питання. Значить, я вам декілька слів скажу, але зразу говорю, що я участі в голосуванні приймати не буду. То буде заступник пан Ярослав Дуба ставити на голосування. Питання дуже просте. Списуємо з балансу то майно, яке ще ми отримали у спадок від комунального підприємства «Древо». «Древо» вже нема з 2016 року. А що так тягнулося? Тому що було обтяження зі сторони податкової. Тепер «Древо» пройшло процедуру банкрутства, податкова претензій до того майна немає, а воно в такому стані, що крім металолому, воно більше ні на що не годиться, тому проводимо процедуру списання. Там є перелік тих транспортних засобів. Якщо вже так дуже когось цікавить, то в мене є на флешці фотографії тих, так би мовити, транспортних засобів. Так що таке. Якщо є питання, то кажіть.
Питань немає. Пропонуємо. Алло, так, питань немає. Пропоную рекомендувати сесії підтримати даний пункт рішення. Хто за, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять за. Один не брав участі в голосуванні. Питання рекомендовано сесії до розгляду. Дякую.
Все, в когось у різному щось є?
Утримався тоді один.
Не утримався, не брав участь в голосуванні.
Не брав участь.
Не утримався. Утримався — це є участь в голосуванні.
Закритає.
Ну, може бути. Хоча я рахую, що це, ну, не зовсім правильно, бо фірма то не моя, власна, ну, але тим не менше. Якщо більше нема питань ні в різному, ні в якому, то всім дякую за присутність. До п'ятниці.